Ну, я вважаю, що людина повинна вміти взагалі знати в першу чергу свої права і вміти їх захищати. Тому що ми звикли до того, що нас не завжди добре обслуговують в якихось кав'ярнях, в якихось інших закладах, що в різних установах і в крамницях теж ми не завжди отримуємо достойного обслуговування і достойних товарів. І тому в першу чергу потрібно міняти своє ставлення до себе, формувати в собі самоповагу і цінність себе, і тих коштів, які ми заробляємо, які потім ми витрачаємо десь, тому що ми заробляємо важким трудом, а потім якось так легко віддаємо ці гроші і легко прощаємося зі своєю гідністю, коли хтось починає нам вказувати наше місце. І тому в першу чергу формувати ось в собі ось це почуття гідності і розуміти, що ми люди, що ми достойні прожити це життя щасливо, грамотно і благополучно. Ось це і буде в нас потім формувати не лише громадську свідомість, а й свідомість споживача, який може захищати себе.